Привіт, сьогодні ми будемо грати в Індії. Так, так, так. енді і що ми сьогодні пройдемо. відео, Там де в мене було 92,5 миллиона, то, то я просто купив непонятно що, але воно мені, мені сюди не дало. воно ну, я оце де Давно є. Ой, цю штуку за 5 мільйонів. Я все одно не. Що вона холодна, і я можу підвигнути ще себе по ліжках. І сьогодні в хованках я... Ой, як хованка? холнках Коли буде бійка, то я тут буду сидити. Хтось до мене. Якщо хтось до мене піти, я такий. Што... Ай, і бав зразу. А потім з а тим ховаюсь на інших ліжках и... І... и і... все. І в мене там не буде. Потім знову у того, що я штовхнув, біжить до мене, я знову просто беру, ріжу, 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 а якщо -то буде, будет чувак якого, якого двадцять 20, 20 з чим-срів, і тут все, капец. Якщо у него будет той, інший колір костюма, а не зелений, то Зразу його просто ріжу, ріжу, ріжу. Вов в першому сезоні себе зарізав в останній грі. Так, побігай, побігли. Так, тут стоїмо, наприклад, Хтось до нас підходить. Зразу! або ріже, або ріже починаємо різати, або нажимаємо, йому, щоб штовхнути, і, або штовхаємо і зразу просто Наприклад, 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 сюди. Скоро сюди скоро отак забігаємо і все куваємо. Потім біжемо отак, так. Забігаємо отак і тут фронтменчик прийшов. Скіпаємо, скіпа, скіпаємо, скікуємося. Скіпаємо, скіпаємо. Один скіпаєм, скіпаєм. Один... Один фронтмен, два круги, два квадрати і два Там Не треба, мені показувати, я чую звук, що, що ліфт відкривається. Щой, але стоп, як ми забігли в... Ліфт. То ми маємо поїхати до фронтмена і, і до віпів. Але, але віпів поки що немає. Не прийдуть, не знаю. В першому сезоні вони, вони десь перейшли, не знаю. на москалі, напевно. Давай я побіг зараз. Мені вже здається, що там написано, що гра буде 9 хвилин. Скіпаємо, скипаємо, скіп, скип, скіп, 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 скіпаємо, скипаємо, скипаємо. Скіпаємо скіпаєм, скіпаєм. скіпаєм всі. Капєць! Перший раз ще воно світло в цьому разі. Ой-ой! Ой-ой! Ти -ой. Ой -ой. думав, що хоч 456? Якщо б то не був 456, то мені був капєць. Якщо б то ще 456, що той же тільки що так взяв за ноги і почав крутити, крутити, крутити і кинув то, то, то Ми просто доїдемо до кінця, а вже студент ти просто його е, кинуть. Штовхне. Він саме саме лег... на легендарніший грі, напевно. Якщо він, ви... він виграв в першому сезоні. Що, що, коли ми, що коли я йду, то коли я все одно вже ранений мене стріляв, я беру ту людину, яка теж ранена, і я її можу взяти чомусь. І я чомусь зроблю швидше, але я маю робити по okay. Я не Ну, понятно, чому так робить?